Перші згадки про місто Червоноград датуються 1692 роком. Завідувачка Червоноградської філії Львівського музею історії релігії Галина Гриник розповідає, місто заснував тодішній магнат Фелікс Казимир Потоцький.
І назване в честь його дружини, польською мовою це є Кристина, українською мовою Христина. Вона була прапраправнучка українських князів Острозьких. Тобто тут йде таке поєднання українсько-польського коріння. Отже, місто називалося Кристинополем до 1951 року, допоки не відбувся обмін територіями між Польщею і Радянським Союзом.
Зараз до Червоноградського району належить 7 територіальних громад, у яких проживають понад 80 тисяч людей, каже заступник міського голови Червонограда Микола Мисак. На території Червоноградської громади зараз функціонує 5 шахт. Провідними галузями регіону є виробництво меблів та будівельна індустрія. За словами Миколи Мисака, Нацкомісія зі стандартів державної мови рекомендує перейменувати Червоноград, бо назва міста не відповідає лексичним нормам української мови і стосується російської імперської політики.
Це і Червоноградський район, от, Червоноградська територіальна громада, місто Червоноград. Тобто, ну, тут багато є питань, які потрібно буде змінювати там і в документах простих мешканців, і в установчих документів суб'єктів господарювання, і комунальна вся сфера, це і символіка, десь назви вулиць, міст, які означуються там відповідними знаками і так далі. Тобто оцінити зараз, які ж це видатки пов'язані із зміною назви міста Червонограда, для мене я зараз не можу так однозначно оцінити.
Серед версій щодо перейменування є варіант повернення колишньої назви міста Кристинопіль. Та, за словами Галини Гриник, цей варіант потрібно ще обговорити.
Андрій Шептицький у своєму рукописному документі засвідчує, що він у цю монашу професію складав у Христинопільському монастирі. Ну і ще українська така спільнота у ХХ столітті також вживала назву міста Христинопіль.
Ми запитали декількох місцевих мешканців, як, на їхню думку, має називатися місто.
Та вже були розмови, мені здається. Та лишити вже його як є, Господі.
Що Червоноград? Червоний чи як? Я не розумію. А Кристинопіль гарно.
Кристинопіль?
А чому?
Мабуть. Ну так історично було воно. Червоноград трошки воно таке комуністична назва, на мою думку.
Здається, з 51-го року, якщо мене не зраджує пам'ять, Був Червоноград, хай залишається, діти підростають, доросле покоління, старше, всі знають, що таке Червоноград. Чому міняти?
То дуже серйозна справа, і так на ходу не можна сказати.
Відповідно до рекомендацій Національної комісії зі стандартів державної мови, на Львівщині 24 назви населених пунктів не відповідають стандартам державної мови. За словами секретарки робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анни Герич, більшість із назв можуть бути незмінними.
Обов'язковими до перейменування комісія рекомендує Червоноград, Переможне і Червоне. Якщо подивитися на них, то вони насправді не мають, це не їхня історична назва, на відміну від, наприклад, Красного, яке є, власне, українською назвою. І я думаю, що там якраз написано про те, що можна його обґрунтувати, чому ми залишаємо, і, власне, залишити.
За словами Анни Герич, процес перейменування має починатися із громадських обговорень на місцях. На виконання усіх рекомендацій у громад є півроку. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.